Наталія Паснак мельник, ти житимеш, ти житимеш, бо ти сильна, ти знаєш ціну життя, вдивляюся в очі сині і бачу в них майбуття. Ти житимеш, бо ти мати. Мільйони дітей твоїх повернуться в рідну хату, впадуть до батьківських ніг, обіймуть тебе за плечі і прошепотять, люблю, на руки візьмеш малечу, тихенько змахнеш сльозу. І всім усміхнешся мило, і пісня полине з уст. Ти житимеш знов щасливо, я щиро за це молюсь. Ти житимеш, бо потрібна нащадкам своїм усім, бо хто ми без тебе, рідна? В тобі наш батьківський дім? Ти житимеш, я в це вірю, ти вистоїш, знають всі, ти світу всього надія. Ти приклад у боротьбі, ти житимеш, лиш тримайся, хай буде з тобою Бог, у руки його віддайся, йди мужньо до перемог, відродишся ти з руїни на заздрість всім ворогам. Ти житимеш, Україна, прекрасним новим життям.